Десять потужних генераторів придбано в Ніжині за рахунок місцевого бюджету для забезпечення резервного живлення об'єктів критичної інфраструктури. Частина з них буде використовуватись для забезпечення роботи тепломережі міста. Загалом системна і ґрунтовна робота по забезпеченню міста генераторами розпочалась не сьогодні, а ще з березня минулого року, наголошує мер міста.
Наша команда вже займається цим питанням ще з квітня цього року, після активних бойових дій на території Ніжинського району Чернігівщини. Ми активно працюємо з міжнародними партнерами, це і фонди міжнародні, це і наші міста-побратими, і ми дуже всім вдячні за підтримку.
На сьогодні всі медичні заклади Ніжина у повній мірі забезпечені генераторами.
Всі медичні заклади у нас забезпечені на сто відсотків генераторами, зокрема, міська лікарня має вісім штук, від маленьких до самих потужних, пологовий будинок має три штуки, стомат-поліклініка має одну штуку, а також всі медичні амбулаторії також забезпечені генераторами.
Забезпечені генераторами і освітні заклади Ніжина.
На сьогодні в наявності сім генераторів від наших міжнародних партнерів і міст-побратимів і одинадцять управління освіти, одинадцять генераторів провело тендерні закупівлі. Тобто сьогодні всі школи міста, всі навчальні заклади будуть мати альтернативні види живлення електроенергії.
Загалом для комунальних підприємств Ніжина закуповується обладнання як за кошти бюджету, так і за грантові кошти міжнародних партнерів.